Всім привіт! Baizhu – це перший персонаж з дендрооком бога, якого ми побачили у грі ще у версії один нуль, коли до виходу дендростихії як самостійного елементу залишалося майже два роки. І ось у кінці кінців у версії під номером три шість він завітав до нас. У цьому відео ми розберемо таланти і сузір'я фармацевта, підберемо сети і зброю і поставимо його у потрібні команди. Перед переглядом нагадую, що в мене є свій телеграм, де виходить дуже багато різних цікавих речей і постів. Чекаю вас там. Все, більше не буду тягнути, починаємо. Розберемо вміння Baizhu. Звичайні атаки нічим не виділяються, окрім того, що можуть накладати дендростатус і мають дуже малу дистанцію ураження. Елементальна навичка випускає шовкового духа, який атакує ворогів три рази, після чого повертається до героя та зцілює усю команду відносно свого максимального показника здоров'я. Треба уточнити, що ці три удари діляться між противниками, тобто, якщо ворог буде один, то він отримує усі три удари, але дендростатус буде накладений лише першим ударом і лише один раз, а енергія буде вилітати лише при першому ураженні. А якщо ворогів буде більше, ніж три, то лише три з них отримують по одному влученню. Таймер накладання статусу навички дві секунди, через що вона не дуже гарно збиває гідрощити. Вибух стихій лікаря робить наступне. Він переходить у спеціальний стан, у якому генерує дендрощити, які поглинають на двісті п'ятдесят відсотків краще дендрошкоду і які оновлюються кожні дві з половиною секунди. Під цим щитом активний персонаж отримує зцілення від показника максимального здоров'я Baizhu, також завдає дендродемедж противникам, якщо персонаж під щитом або ж під час дії захисту щит оновлюється. Перша пасивка дає Baizhu різні ефекти залежно від кількості здоров'я персонажів в команді. Якщо показник менше половини, то лікар отримує двадцять відсотків бонусу зцілення, а якщо більше до половини, то двадцять відсотків до бонусу дендродемеджу. Друга дає бонус демеджу реакції з дендро при зціленні персонажа вибухом стихій. Для горіння, цвітіння, гіперцвітіння та бутонів баф буде два відсотки від максимального здоров'я Baizhu, а для розростання та го-, та загострення нуль цілих вісім десятих відсотка від здоров'я Baizhu, але максимальний баф досягається до, на п'ятдесяти тисячах здоров'я. Третє зцілює персонажів на два з половиною відсотки від їхнього максимального здоров'я за збирання рослин, якщо Baizhu є у команді. Зробимо підсумки по талантам лікаря з Ліюе. Baizhu є дендрохілером з опцією дуже слабкого щита на ульті. Такий щит не допоможе захиститися від ваншоту, але дає стагер резист і захист від дендродемеджу у командах з бутонізацією та іншими дендрореакціями. Усі скейли в нього від ХП. Він може виступати у ролі саб-ДД, але на ес нуль це не має багато сенсу. А детальніше про сузір'я ми поговоримо далі.
Перша зірка дає другий заряд до елементальної навички, а це, у свою чергу, дає більше зцілення, енергії та демеджу. Друга є дуже цікавою, якщо коротко, то вона дає додаткове зцілення і демедж до вибуху стихій, але цей демедж вважається демеджем навички. Через це Baizhu ес два може дуже комфортно носити сет мілелітів. ес три дає три рівні у вибух стихій, а ес п'ять у навичку. ес чотири додаткову майстерність стихій після використання навички, і остання, шоста зірка дає додатковий демедж у навичку. Загалом сузір'я непогані, але має сенс крутити лише до третьої. Далі ми підберемо зброю для лікаря. Зі зброєю все дуже навіть просто. Baizhu підходять усі каталізатори з ХП і відновленням енергії у головній характеристиці. Сигна Baizhu, очевидно, є найкращим варіантом для лікаря, бо дає велику кількість здоров'я і відновлення енергії з афіксами, але нікому, крім Baizhu, вона не пасує. Те ж саме можна сказати і про Сигну Кокомі. Прототип золотого бурштину є абсолютно безкоштовною зброєю, яка дає здоров'я і допомагає вирішити проблему з енергією. Кодекс західного вітру, як завжди, є непоганим варіантом, якщо у вашій команді потрібна енергія. У команди з електродамагерами можна гарно пста-, поставити крафтовий каталізатор з Інадзуми, який дає відновлення енергії володарю і бонус електродемеджу команді, якщо володар робить реакцію з електростихією. І наостанок найдешевший варіант – оповідь про дракона-вбивць, здоров'я і баф на атаку, цінність якого сумнівна у командах з Дендро. Таблицю з розподілом зброї для Baizhu ви бачите на екрані. Усі таблиці будуть у моєму телеграм-каналі. Найкращим сетом для Baizhu у дендрокомандах, де він не єдиний дендро, буде спогади Хащі. Він дасть трішки дендродемеджу і знижить дендроопір ворогів. Якщо у ваших командах потрібна атака, то вам підійде сет церемонії і при ес два сет мілелітів. З опцій на зцілення найкращим буде сет молюска. Також не забувайте про різні два на два комплекти з наборів, які зображені на екрані. По характеристикам ситуація наступна. Голова на бонус зцілення або здоров'я, годинник на здоров'я або ж відновлення енергії, залежно від вашого балансу характеристик, і келихи лише на здоров'я, бо інші не потрібні. Максимум дендро демедж, але ну, то таке, то, то дуже сумнівно. З додаткових характеристик ми шукаємо відновлення енергії, здоров'я, крит-шанс, якщо ви граєте з кодексом. Загалом ваш Baizhu повинен мати здоров'я до п'ятдесяти тисяч, відновлення енергії без ес один до ста п'ятдесяти — ста сімдесяти, а можна і більше, а з першою зіркою до ста п'ятдесяти. Але це лише мінімум. Якщо буде більше, то е, круто. Але це з умовою за, е, зброї західного вітру, ворогів різних, тому це потрібно підстраюватися, ну, для си-, до ситуації. Далі в нас підбір команди.
Скілсет Baizhu дає нам багато хіла і дуже слабкий дендро, що важливо, щит. Це можна використовувати у різноманітних командах з дрен-, з дендрореакціями, які б'ють і по персонажу. Найяскравішими прикладами будуть команди від частих бутонів з Нілу або ж Hyper Bloom сетапи, якщо додати трішки вогню. Ще Baizhu накладає не дуже багато, але достатньо дендростатусу для горіння, що може гарно зіграти з Кріо Д Д типу Ганьюй та Райзля. Також аптекар з Ліюе гарно себе показує як дендросаппорт у команди з Сайно або ж Альхайтамом. Ідеї для кожної з команд ви бачите на екрані. Після всього сказаного можна зробити висновки. Підсумовуючи, Baizhu є у першу чергу дендрохілером з додатковою опцією щита. Його треба цінити як хілера, а не як щитовика. Його сильними сторонами є легкість і доступність збірки, незалежність від сузір'їв і велике підвищення комфорту, комфорту у процесі збірки команди. З мінусів можна відмітити лише проблему з накладанням дендростатусу і дорогий вибух стихій. Загалом Baizhu непоганий персонаж, але радити його крутити прям усім я би не став, бо він потрібен менше, ніж Нахіда, наприклад, і він не замінить її. Якось так. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк. Можете поділитися у коментарях вашими враженнями від Baizhu, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, я закінчив.